Півтора тижні тому відбулося засідання Ради оборони, на якій ми прийняли рішення збільшити оборонний фонд до 3 мільярдів гривень. Активність бойових дій збільшується на Запорізькому напрямку, тому наша задача збільшити допомогу наших військових, які стримують ворожу навалу саме на наших 116 кілометрах Запорізької лінії фронту. Ми побудували вже першу антидронову дорогу на Оріхівській трасі 6,5 кілометрів, вона вже побудована. Зараз у нас є план щодо будівництва більш ніж 200 кілометрів, 200 на території Запорізької області. Буквально днями я очікую на зустріч, нараду з міністром оборони для синхронізації дій і пришвидшення цих процесів. Також було прийнято рішення президентом Володимиром Зеленським щодо виходу України з Оттавської конвенції і можливість використання нашими Збройними силами України протипіхотних мін. Уже на наступний день ми змогли розгорнути виробництво компонентів протипіхотних мін на території Запорізької області. Наразі ми щодня видаємо від 1000 до 2000 компонентів мін, передаємо нашим Збройним силам України для їхнього використання. Все це робимо за рахунок оборонного фонду Запорізької області. Це не разова акція, це буде системна робота, яку ми будемо виконувати для того, щоб заважати ворогу просуватися по нашій території.